Мої вітання. Сьогодні поговоримо про водопостачання у Луцькій громаді та як міжнародна підтримка допомагає підприємству «Луцькводоканал». Підсумуємо рік, що минає, з керівником підприємства Віктором Гоменюком. Тож вітаю вас, пане Вікторе, в нашій студії.
Доброго дня.
Пане Вікторе, розкажіть, яким був цей рік, що минає, для вашого комунального підприємства?
Ну, рік однозначно був складний. Це вже, як правило, так заведено в галузі, на превеликий жаль. Плюс ще накладаються умови, в ті, які перебуває наша держава, але тим не менше усі завдання, ті плани, які ми ставили перед собою, ми повністю їх зробили, виконали. І ми з оптимізмом дивимося в наступний рік, тому що для нас є перший пріоритет – це людина, це наша громада. Кожен повинен бути з водою, з каналізацією, повинен бути високої якості, по доступній ціні. І все ми це робимо і будемо в наступному році також робити.
Скільки наразі працівників налічує Луцькводоканал? Скільки людей працює над тим, щоб ось та вода була дійсно якісною?
У нас на підприємстві працює майже 600 людей, це які кожного дня безперервно забезпечують все місто і всю громаду, 31 населений пункт, якісним водопостачанням та водовідведенням.
Про ціну. Про ціну не можу не запитатися. Як вдається стримувати ось цей тариф? Я знаю, що вода, в принципі, водопостачання в домівки лучан є одним із найдешевшим, так, в Україні?
Так, на сьогоднішній момент і в Волинській області, і в Україні вода в місті Луцьку є високої якості і є найдешевшою. Тобто на сьогоднішній момент 1 літр води коштує 1 копійку. Це ми так для порівняння, тому що ми завжди говоримо там про метри кубічні, воно досить тяжко людям сприймається. На сьогоднішній момент ми реалізовуємо воду для наших мешканців. Вода є питною, тобто її можна споживати. Вона відповідає всім санітарним нормам, і вона 1 літр коштує 1 копійку. Для прикладу, найдешевша вода на роздрібному ринку, яка продається, ну, різними приватними компаніями, це і там розлив, і бутильована вода, вона коштує від 100 копійок за літр. Тобто в 100 разів дешевше вода нашого підприємства.
Чи планується піднімати тариф? Як вдається його стримувати, так? Хто допомагає, можливо, вам стримувати, тому що не секрет, що вода є дуже важливою, а ось ціна одна копійка, так? Що таке одна копійка?
Так, абсолютно правильно ви зауважили. Зараз є складні політичні процеси в країні. Вода, попри необхідність для підприємств критичної інфраструктури, як для водоканалу, її припідняти, воно би не суттєво, навіть взагалі, можна сказати, взагалі люди цього б не відчули би, бо це питання йде про ще одну копійку, да, умовно. Цього відчуття не було би для людей, але це було би для галузі, для підприємства дуже серйозним поштовхом і знімало би дуже багато питань, що стосується його функціонування діяльності. Але цього не відбувається. Але в нас є Луцька міська рада, є міський голова, які чітко розуміють, що водопостачання, водовідведення, воно має бути під час військового стану 100%. Це в першу чергу, це гарантія людей тому, що люди будуть довіряти, і люди будуть на місцях залишатися, коли це все буде. І тому всі питання, що стосуються дофінансувати або перекрити певні витрати, які ми не можемо взяти з тарифа, це здійснюється Луцькою міською радою. В наступному році, наймовірніше, ціна також не буде підніматися для населення.
Про якість води, так? Наскільки часто перевіряється, ось, ведеться контроль над якістю води і хто цим займається?
Якість води і контроль ведеться цілодобово, щоденно, воно ведеться сертифікованою лабораторією. Ми проводимо близько 5 тисяч аналізів протягом року, це тільки по питній воді. Якщо є якісь певні відхилення, відразу включаються технологи, відразу ці всі речі усуваються. Наразі в нас вся вода з артезіанських свердловин, вона вся моніториться і вона повністю відповідає тим параметрам і тим санітарним нормам, які діють в Україні.
Якщо підсумовувати знову ж таки, з якими викликами довелося зіштовхнутися вам як керівнику комунального підприємства, що складного було все ж таки?
Ну, скажу відверто, всі виклики ми для того є, щоб їх там долати, і ми все долаємо. Найбільш такі речі, які є загрозливими, це те, що інколи певні процеси політизуються навіть на місцевому рівні, коли ти дивуєшся висловом деяких політиків або деяких людей, які, ну, по мірі своїх посад вони повинні би розуміти, про що вони говорять, а інколи вони такі речі говорять, що просто навіть тяжко прокоментувати. Оце найгірше. Тобто,
Тобто хейт відчули десь на собі? Чи це не мова не про хейт?
ні, ми його постійно, це щось таке, да, воно, тобто повністю, коли інформація не то, що там спотворюється, а коли вона, ну, подається в такому ракурсі, що ти просто не розумієш, як так можна таке говорити, такі речі, коли не можна зв'язати ланцюжок.
Таке новомодне слово, так?
Тому що таке вода? Вода – це, перш за все, що громада, люди залишаються на місцях, вони вірять, тому що якщо немає води, за тиждень-два місто у вас буде просто пусте. Якщо не буде води, все підприємство, вся сфера послуг зупиняється, немає податків, немає надходження в бюджет. Якщо немає води, не працюють підприємства оборонно-промислового комплексу, які також багато дуже використовують води, і треба водовідведення робити.
І люди цього не можуть просто зв'язати, як працює система, і що вода – це кровоносна система в людині.
Так.
Немає води – все, вся громада, не можна говорити про будь-які там перспективи, про будь-які плани на цій території, якщо у вас немає доступу до води і у вас немає хорошої санітарії, тобто каналізації.
Власне, про ось ці судини, які так по громаді розійшлися. Розкажіть, чи вдалося зробити ремонти? Скільки ремонтних робіт було проведено, можливо, цього року, чи це якесь іде продовження з минулих років?
Цей процес іде постійно, але в цьому році це рік, коли ми почали в нашій громаді за 30 років незалежності робити перші найбільші інфраструктурні проекти в системі водопостачання, водовідведення. Зокрема, ми почали реконструкцію найбільшої станції водопідготовки. Ми там впровадимо вже в цьому році половина робіт зроблено. В наступному році ми плануємо вже запустити це на 24 мільйони літрів на добу високоякісна система очистки води на основі американських технологій. Ми також розпочали вже процес, і він буде тривати, реконструкцію очисних споруд.
Угу.
У нас також дуже багато робіт було пов'язано з найбільш критичними мережами водопостачання і водовідведення. Це магістральні колектора, магістральні водогони. І так, поточна робота. Цей рік, якщо так говорити, у нас є певна складова в тарифі, інвестиційна так звана. Вона складає там близько 15 мільйонів гривень на рік.
Угу.
В цьому році ми фактично 30-річний план почали виконувати, те, що вже накопичилось, ті питання, які були актуальні ще в 2000-х роках, які починалися, про які говорили. Дуже багато говорили, ніхто нічого не робив, але от ми планово до цього йшли, попри складні періоди, і військовий стан, але ми ці всі речі почали запускати, тому що якщо цього не робити, 2-3 роки, і ми вже будемо мати незворотні процеси, коли у нас місто все буде розкопано, ми будемо не знати, що в нас буде вода бігти незрозуміло якої якості, і що в нас буде робити.
З якої, скажімо так, діри, так?
Так. Тобто це треба все робити, ну, треба не зупинятися, ми розуміємо, ми не йдемо, не вилучаємо кошти зараз з бюджету, тому що місто там допомагає Збройним силам України. Ми пропонуємо певні моделі, що стосуються залучення довгострокового фінансування, яке там потрібно буде віддавати там в 27-му, 28-му, 30-х роках. Ми вже віримо, що вже тоді буде більша ясність. Також ми залучаємо певні міжнародні кошти, міжнародні фінанси.
Власне, про міжнародну підтримку, так? Цього року скільки коштів вдалося залучити, на що залучаєте кошти? І чи охоче закордонні партнери підтримують, власне, Луцьку громаду?
Дивіться, в нас, якщо говорити про підтримки по вливаннях, ну, от у нас є три таких головних інвестора. Да?
Угу.
Це перший – це Луцька міська рада, яка досить великі суми на сьогоднішній момент залучає і переорієнтовує саме на забезпечення людей якісним водопостачанням, водовідведенням. Другий великий інвестор – це наші споживачі. Я хочу подякувати, тому що вони були досить справними по платежах. У нас немає там проблем з розрахунками, усі люди оплачують, і у нас немає там великих жодних майже нарікань. У нас все з ними, як то кажуть, гаразд. Вони нас підтримують фінансово, ми їм надаємо якісні послуги. Ну і третя сторона, яка сьогодні виступає певним інвестором, це міжнародні фінансові організації. Але я хотів би зразу закцентувати увагу, що ми вже так звикли до висловів міжнародна допомога, гранти.
Так, так.
Це не так просто. Міжнародна допомога – це не означає, що ми кажемо, нам допоможіть нам, от вам гроші і це. Гранти так же само, це не те, що там дали, то, що ми тут такі є, у нас там певні проблеми. Щоб отримати міжнародну допомогу чи отримати грант від європейських інституцій, це клопітка, довготривала робота, яка ще набагато є складнішою, ніж використовувати внутрішній капітал. Тому що це конкурсні засади, подається туди, там інколи на фінансування гранту конкуренція велика, інколи 40-50 учасників громад подається.
І конкуренція велика, правда?
Ти повинен підготовити дуже високоякісний проект, ти повинен до нього долучити ще більш дрібні проекти, які мають освітній там напрямок, екологічний напрямок. І ти це все маєш робити. Це все потребує також і певних фінансів, дуже високого професіоналізму людей, які це все обслуговують, розуміння, на яких по правилах там грають. І тому гранти й допомога – це добре, ми це з цим справляємося, залучаємо, але це кошти довготривалі. Тобто в межах одного проекту він може 3-4 роки реалізовуватися.
Угу.
А по деяких роботах от нам потрібні гроші сьогодні на сьогодні. От ми в цьому році зреалізували за 4 місяці найбільший в Україні станцію власного виробництва для власного споживання електричної енергії на базі фотовольтаніки сонця, найбільшої потужності для комунальної сфери – 0,6 МВт. І вона вже працює, генерує. Ми її зробили за 4 місяці. В рамках міжнародних проєктів такі речі робляться за 4 роки.
Так, це роки йдуть, так.
Але нам нема коли чекати, якщо в нас проблема з енергетикою, у нас проблема маневрової потужності. Ми є високоспоживач, споживач, який дуже багато бере енергії. Ми це все бачимо, що є проблема, ми його швидко зреалізовуємо. Але ми шукаємо внутрішні кошти, внутрішніх, державних банків, щоб все це профінансувати, швидко зробити.
Тому працюємо по всіх напрямках. Перш за все, засновник, споживач, ну і також міжнародна допомога, підтримка, міжнародні кредити, які є, ну, максимально довгі в часі, відносно хороші умови, але дуже довгі в реалізації. Не з нашої сторони вини, а по їхніх процедурах, тому що вся Європа, вона живе виключно по процедурах, і в них досить такі, ну, розтяжливі бюрократичні процедури.
Ну, так. Власне, про ось цю електричну станцію і про вашу енергонезалежність. Так? Розкажіть, наскільки виправдала уже себе за ось цей, ну, власне, короткий період часу, так? Але чи виправдано? От що можете сказати про ось цю електропідстанцію, так?
Ну так, на власне споживання у нас є великий потенціал в водоканалі і по біогазу, і по сонцю. Я це неодноразово говорив, і ми ці всі проекти робимо. Ми наразі максимально попрацювали над реконструкцією систем електропостачання з точки зору альтернативних джерел на випадок раптових відключень світла. Тобто ми от вже останні обстріли, ми через 4 секунди водоканал повністю відновився і почав подавати воду, що це навіть, ну, не було відчутно там для міста.
Відновили своє.
З точки зору забезпечення себе, здешевлення вартості, ми розуміємо, що зараз електрика для водоканалу там коштує 11 гривнів кожен кіловат.
Угу.
І ми споживаємо багато енергії, тому що вся вода подається за рахунок електрики. То ми для себе ставимо амбітні плани, ми говоримо, що вода – це надра, і ми повинні використовувати ці надра, повинні рухати також наші, як то кажуть, сила вітру або сила сонця, і це буде максимально здешевлювати ціну, це буде давати можливість вивільняти певні потужності енергосистеми, ми не будемо їх тягнути з мережі, і це в цілому для держави, ну, мегастратегічний напрямок, і по цьому треба рухатися, тому що якби водоканал, ми на наступному році почнемо проект по НЕФКу на 1,8 МВт по сонцю реалізовувати.
Так.
Якби на кожному підприємстві водопостачання, на кожних там бюджетних установах цей весь напрямок був би, ми за рік могли би там 50, там по області 50 мегаватт вивільнити. Це великі потужності. Якщо брати Україну, то воно протягом року суттєво вивільнило би енергетичну інфраструктуру, не зациклюючися на об'єднаній енергосистемі, а локально кожен, що може, виробляє, зразу споживає, це економно. У нас виходить, ну, собівартість досить дешева сонячної електрики. Проект окупний буде за 4 роки. При перших вже періодах його роботи він навіть показав трішки кращу продуктивність, ніж те, що було планово закладено в техніко-економічне обґрунтування.
А інші громади, хто ще може ось похизуватись, власне, ось такою підстанцією, так?
Ну, наразі в такої потужності ще ні в кого немає по Україні. Так, про це багато хто говорить, але ми завжди стараємося робити.
Угу.
Говорити можна, ну, дуже багато, розказати, що це треба, треба, треба. Немає нічого кращого, як стати зробити. Це складно, скажу відверто, ну, не так то воно все просто дається, але якщо в тебе є хороша команда, є розуміння влади, є розуміння громади, що це треба робити, ти це робиш, воно все вдається, воно тоді працює, і всі тоді бачать, що да, дійсно це правильні речі, тому що, ну, наш вже проект він став як свого роду екскурсійним туром для дуже багатьох і громад, і приїжджають, і ознайомлюються, і дивляться, бо вони про це чують, вони це хочуть, але думають, що це досить, ну, неможливо. А коли вони приїжджають і бачать, що це не картинка там, як то кажуть, просто про наміри взята з інтернету, а реальний об'єкт, який стоїть, по якому ти ходиш, це щупаєш, ну, це правильно.
Угу. А про очисні споруди, так? Власне, що планується, що зроблено цього року і що планується на наступний?
В цьому році у нас зроблено техніко-економічне обґрунтування, зроблені вже три стадії проєктування, три етапи, вже закуплено, ну, проведені відповідні процедури, профінансовано закупівлю основного технологічного обладнання для першої половини реконструкції очисних споруд. І я думаю, з квітня місяця ми вже почнемо фізичні будівельні роботи, тому що ми вже будемо мати в наявності індивідуальне виконання саме головних таких, ну, очисні споруди – це як конструктор.
Так.
Да, тобто там є основне технічне обладнання, лінієчка така свого роду, воно все йде.
Куди все підходить, підводиться, так?
Да, а вже самі будівельні роботи, це вже, ну, там його все змонтувати, підключити, да, це воно в часі тривале, але головне це виконати оці всі великі громіздкі технологічне обладнання, яке є індивідуальним.
Угу.
Тобто його немає так, що там от сьогодні його можна купувати. Воно деяке робиться 9 місяців робиться. Тому ми, щоб будівельники не чекали і не зав'язувалися, ми в цьому році закуповуємо основне технологічне обладнання, воно все виготовляється, воно приїжджає по мірі і далі тоді вже вступає в роботу його монтаж. Це складний дуже об'єкт з точки зору його виконання, тому що це реконструкція діючих очисних споруд, на які приходить, ну, фактично 45 мільйонів літрів стічної води щодоби. І цей процес має тривати під час її реконструкції.
Так.
Воно все буде йти, ну, досить складно.
Зупинити неможливо, скажімо так.
Неможливо, жодної, як то кажуть, можливості на якусь там помилку немає, тому що витік таких об'ємів – це, ну, реальна загроза для довкілля. Але я думаю, що наш план організації робіт, він спрацює. І Ну, ми повинні з цим задачею так само справитися, але це також, ну, об'єкт, який буде реконструюватися до 2,5-3 роки.
Про співпрацю з громадою і, можливо, з сусідніми громадами. Що могли б сказати? Як вдавалося налагодити комунікацію з мешканцями, так, і з сусідніми до Луцька громадами?
Громадами. Так, громади повинні співпрацювати. Громади повинні співпрацювати в рамках таких проєктів, як вода, каналізація, тепло, сміття.
Так.
В великих таких проєктах. В цьому році він також ознаменувався тим, що Боратинська громада, Луцька громада підписали відповідний договір, що стосується співпраці в частині водопостачання, водовідведення. Боратинська громада свої зобов'язання виконала. Вона нам була перерахувала 15 мільйонів гривень, які були спрямовані на реконструкцію тих об'єктів, які безпосередньо отримують послуги Боратинська громада. І ми також їх використали і оновили певні основні засоби для того, щоб Боратинська громада мала воду в тих об'ємах, які вона цього потребує.
Оскільки вона користувалася водовідведенням, я так розумію, так чи інакше користувалася, але якимось чином все ж таки не долучалась фінансово, так?
Так, вони не долучалися фінансово, так, але вони в себе провели хороші слухання і серед депутатів, і серед громади. І вони розуміють, що громада має розвиватися, має будуватися, але вона не має доступу вже до ресурсу, до води, до каналізації. Говорити про якесь нове будівництво чи про якісь заводи, інвестиції хтось прийде на цю громаду, ну, це логічно, що цього не буде. Тому що першим ділом питають, чи є доступ до води і до каналізації.
Так.
Жоден бізнес не може функціонувати. Громада це зрозуміла, вони домовилися, зустрілися, переговорили, все нормально, все підписано. І зараз вони в себе роблять там грандіозні плани по водопостачанню, водовідведенню своїх населених пунктів, уже використовуючи весь потенціал Луцькводоканалу і Луцької громади.
Дуже дякую вам за розмову, пане Вікторе. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні впродовж ефіру ми розмовляли з директором підприємства «Луцькводоканал» Віктором Гуменюком. Не перемикайтесь, залишайтесь з Аверсом.